Нарікання на несвідомість громади, на безініціативність та бездіяльність пересічних громадян розбивається як хвиля об каміння, коли стаєш свідком деяких подій. До прикладу, такої події, як випуск риби до нашої улюбленої і, на превеликий жаль, занедбаної річки, старовинної Ужі. Випуск риби відбувся одночасно в кількох місцях. Наша знімальна група була присутня лише в одному – на човниковій станції. Як стало відомо, ця акція – ініціатива не громадської організації і не партійного осередку. Просто зібралися давні друзі і вирішили: годі дивитися на те, як вмирає наша річка. Треба кожному робити щось, що йому по силах. Потім порадилися зі спеціалістами, як боротися з заростанням, замуленням річки. Природний фактор боротьби, відповіли ті, риба, що харчується рослинами. Далі постали питання, де взяти рибу і за що її придбати.
Від оптової ринкової ціни. Тобто кожен з учасників нашого зібрання, нашого, скажімо так, нашої благодійної акції вніс певну суму там від 500 до 1000 гривень. Я ж відповідно теж поучаствував в цьому процесі, зниживши ціну теж на декілька тисяч гривень.
Вирішили й те, й інше. За короткий час зібрали суму, зазначимо лише власних коштів, якої вистачило аж на півтони білого амура й товстолобика. Як сказав один із ініціаторів і учасників акції, я знаю, що з усіх випущених риб є 5-6 моїх, які очищають рідну моєму серцю річку.
Самым оптимальным, когда мы начали рассматривать эту тему, это рыба белый амур. Очень эффективно, потому что она съедает очень много таких трав, которые задерживают проток воды, соответственно, мешает развиваться микрофлоре. И так, в общем, в частном порядке наша как бы беседа переросла в то, что мы каждый посильные возможности своей вложил средства. И результат какой? На сегодняшний день мы видим запуск рыбы. Это абсолютно добровольное участие просто граждан без всяких форматов, там, без всяких партий. То есть своим действием мы показываем, что это возможно, и приглашаем коростенцев в частном порядке развивать эту тему и дальше, и принимать активное участие, реализовывать свою возможность поддерживать в порядке и посильные свои вклады в то, чтобы речка наша была чиста и радовала нас каждый день.
Вони не потребують реклами, але потребують розуміння з боку тих, хто живе на одній з ними землі. Тому просять, не знищуйте справу рук іншої людини, не виходьте на річку з сітками, електровудками і іншими застосуваннями, що є поза людськими та державним законом. Зробіть власний крок, вчинок, збережіть рибу в річці, а отже й нашу стародавню Ушу. І тоді, можливо, зовсім скоро наша річка стане такою.
Мабуть, більш широка річка, це вже більш чиста річка.
І
Судноплавна, мабуть, да?
Ну, судноплавна це мені здається, що вона не буде судноплавною, як раніше, але це вже буде більш чиста річка, і на берегах буде багато людей відпочивати, і будуть з задоволенням приходити з маленькими дітьми, тобто вже тут, можливо, можна буде купатися. Ну, тобто все піде на краще.
Можна буде без страху пити чисту воду з нашої річки також.
Приємно відчувати, що наше суспільство поступово від чистого споживання переходить на більш високий щабель розуміння особистої відповідальності за долю рідного краю, країни. Впевнені, користь цього буде і сподіваємося, що це не остання суспільна екологічна ініціатива наших громадян. Дорогу ж бо долає той, хто йде.